Давайте подивимося, чого я не помічаю. Чого я не помічаю. Ви не помічаєте, знаєте, за цим всім життям ви не помічаєте, коли вам рухатися, коли трошки дозволити собі припинити рух або сповільнити рух, можливо, дати можливість комусь іншому проявитися, можливо, навіть в стосунках, розумієте? І коли реально треба діяти. Отак вам кажуть. Ви не помічаєте фарб життя, ви не помічаєте, що навколо вас багато людей, які, в принципі, то з вами, ну, з однією метою з вами, які вам допомагають. Чого ви ще не помічаєте? Ви не помічаєте, наскільки прекрасне життя. От ви начебто метушитеся, розумієте, от завжди працюєте, працюєте, працюєте і не встигаєте от з задоволенням випити кави, і з задоволенням подивитися на небо, подивитися на вигляд з вікна, не, можливо, не виходити на прогулянку, яка вас збалансує. Чого ще ви не помічаєте? Так, знову ж таки, покажуть, ви не помічаєте, наскільки ви сильна в цьому метушливому е, просторі. Можливо, навіть на вид ви ще е, дитина дитиною, от ви не бачите в собі тієї сили, розумієте? А вам треба бачити. І вам кажуть про те, що ви зможете це зробити, тільки збалансувавши свої емоції і серце. Коли ви просто, знаєте, як холодно е, збалансувати мозок і серце, знайти, домовитися, домовитися, не знаю, там, де треба проплакати, там, де, де треба включити холодний розсудок, коли ви візьмете своє життя до балансу. Угу. Наскільки ви сильна? Порада вам, давайте. Порада вам. Вам кажуть про те, що не бійтеся, е, е, знаєте, як от не вийшло у вас, не бійтеся знову ж таки зробити іще раз одну спробу. І кажуть про те, що ви е, можете відродитися. Ви можете запалити життя там, де його немає. І це вас приведе до фінансової стабільності. Приймайте во благо.